Привіт, з вами я, Олег Блискавка з України. Коротше, я граю якусь ігру. Коротше, виживалка, типу, щось. Не знаю, нафіг я виліз. На, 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 на. Падає. О, все, пропали. А я то получив, що я поламав таволочу. А я зможу це ламати руками? Думаю, ні. О, мало хп, мало хп. Що зараз тут? О, я получаю урон. А за що? Та я звідки? Угу. Я трохи не здох. Що за игра такое? Що я трохи не здох? Тут можна? Ага, тут не можна. Як тут зайти? О, заходим, заходим. Ай! Боляче. На що це таке? У мене пав хп. У мене 1 хп. Я був 2 хп. Чекай, що? Не плавати? Ще топлюся. А ні, не плаваю. Турбошвидкість. Турбопельмень. Камінчик. One камінчик. О. Все, я положился. А в мене ресурси випадають, як я здохаю. Цікаво. Якщо так, то буде печально, чесно кажучи. Та йди від мене! Збереглися. Файно. Тепер йдемо добувати речі, коротше. Йдемо добувати речі. Добуваємо речі, коротше. Все, добуваємо речі. На, добув. Все, добув речі, коротше, погнали далі. Добувати речі. Так. Так, йдемо добувати речі. Уху. Так, добуваємо. Оба. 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 Положився.
Так, забрали. Забрала яблуко. А, мені голову впаде. Капець. Це невезучість. Це невезучість. Не повезло мені. Так, в мене пару ще хп, що можу ламати дерево. Так, доламаємо. Тут дерево не ламається? Чи ламається? А, от ламається. Тому що не ламається. Але доб'ємо це дерево. Та падай вже мені О, все, доламали. Заламали це дерево. Ще одне, походу, що.
Вибався желання.
Так. Йдемо добу. А, зараз впаде на мене дерево. Так, що тут крафтити можна? <gasps> Тут можна крафтити, що можеш, що хоч просто. Офигеть. Кокос мені випав, офигеть. Це везде. Ой, сиджу так ще файно. Тут багато чого можна. Я не знаю, як тут буде це дерево. Як воно добувається.
О!
Так.
Чекай.
Так. Ага, тут так не можна. Вон. У мене речей нема, типу, чогось не пише. О, тут стрибати можна, я не знаю.
Що та тачка їде сюди нахуй?
Це Тіра.
То хто такий їде? То хто? Твій брат?
Який мій брат, моя сестра. У мене ж такі.
А куди вона їде?
Заткни свій. О, я пішов бавитися. Мій брат приїхав, походу. Бавитися. Ну. Стоп. Все, всем пока.